Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля.
Доброго дня.
Ми сьогодні хочемо трішки попрацювати над цією ділянкою. Вирішили зняти таке коротке відео про неї, тому що є робота, є що обрізати, доріжку ми хочемо трішки вже докласти по можливості. Сонечко у нас, на жаль, тут на вечір з'являється, тому якось почали ми, мабуть, не в дуже хороший час це робити, але нічого. Справимось, надіюся. У нас в останні дні дуже спекотно, біля 35 градусів майже кожен день, сухо, але ця діляночка досить непогано почувається, якщо її проливати особливо. Тут більшу частину дня затінок, і тому рослинки не так сильно страждають, не так сильно пересихають, як на інших ділянках. Ось лише зараз вже майже 6 година вечора, лише в такий період, бачите, на рослини виходить сонечко ось тут. До цієї частини воно взагалі не доходить.
І ранком тут сонечко.
А ранком сонечко тут взагалі дуже вранішнє, майже до 9, здається, далі воно вже пересувається за будинок, тому воно не опікає рослинки. По плану зараз доріжку зробимо в першу чергу, ось цю частинку невеличку, яка в нас йде від як розгалуження до клумби нашої з хостами та ялинкою. Також хочемо трошечки обрізати, як раніше думали, в ялинки внизу гілки нашої канадської коніки, тому що трішки хочеться розчистити ось там місце, щоб вона показала свій гарнесенький стовбур. Ми любимо рослини на ніжках, ви це знаєте. І потрібно прополоти діляночку з хостами навколо цієї ялиночки. Ось. А я зараз займуся тим, що пообрізаю хосту, саме цвітіння хости, ундулати, одна із самих таких звичайних хосточок. Ось, маємо тут, бачите, діляночку, вже не раз вам її показували, дуже таку широку, пишну, з цією хостою. Але квітування нам не подобається саме на ній, хоча досить гарний, приємний колір, проте воно, скажімо так, трішки заважає. Ось, зараз цим і займуся, поки мама буде там займатися доріжкою.
І, до речі, подивіться просто, як під час спеки себе поводить гортензія крупнолиста. Хотіла показати вам. Бачите, як вона хилить свої квіти, свої голівки. Їй дуже не вистачає вологи в такий період, хоча, знову ж таки, тут майже тінь. Але
Це вона захищає себе від спекотних сонячних променів, а на вечір вона все одно встає, навіть якщо її не полити.
ось так, бачите, я цієї інформації не знала, мама з вами поділилася, тому будете знати.
Щоб менше іспаряти вологи, вона так листочки свої опускає.
І квіточки. Ну все, починаємо роботу, покажу вам деякі з наших етапів.
Ну що ж, у нас потихеньку рухається процес. Бачили ви, як мама тут прополочку робила невеличку, ялинку ми постригли. Ось, вирішили поки що лише нижні гілки забрати. Ось так ніжку оголити. По-хорошому її треба ще підрівняти з цього боку, і там позаду вона також трішки ширша, ніж справа. Але думаю, що зараз цього не варто робити, коли така спекотна погода. Залишимо поки що так. Вже коли буде ближче до осені або, можливо, якесь похолодання прийде до нас, тоді її трішки підстрижемо, підрівняємо її спідничку. А зараз все гарненько, чистенько там. Мені подобається досить. От. Я тут пообрізала деякі квітіння, хост, гейхер. Також обрізала астільбочку, точніше армерію. Ось, астільби ще квітують, ще рано обрізати. Але не у всіх хост обрізаю квітування, тому що деякі досить цікаво квітнуть. Наприклад, не бачили ми, як квітне ось цей сорт хости. Підпишу вам його. Досить такий симпатичний. Хочеться побачити, що ж за квітконос такий він відкриє. От. І також мені подобається, як квітнуть ці дві хости. White Brim вже розпускає свої квітоноси. Бачите, вони такі звичайні, але досить багато квіточок мають. І не заважають тут, мені здається. Тому що хоста вже втратила яскравість, а квіточки вже являються прикрасою. А от хоста Deep Blue Sea випустила один квітонос ось тут. І вона квітує дуже цікаво. Я показувала в минулому році, в неї такі квіти, коли з'являються на світ, вони схожі на всі інші, але сама квіточка, вона не відкривається, вона залишається таким закритим помпончиком і так і, можна сказати, доквітає, доживає, тому що сама особливість квітування цієї хости така. Покажу вам, можливо, в наступних відео, якщо зловлю цей момент. А мама продовжує там біля паркану обрізати наші іриси. Вже вони втратили,
Почистила кущик.
так, почистила кущ, вже вони втратили таку декоративність, втратили свій симпатичний зовнішній вигляд листочки. Ось про те, що мама й казала, що іриси мають таку короткочасну властивість прикрашати садок. Далі будуть ось так стояти, просто мусолити око, <laughs> можна сказати. Але один ми все ж таки залишаємо кущ. Він тут непогано виглядає навесні і радує нас, тому хай поки що залишається.
І так, друзі, сонечко в нас потихеньку вже заходить. Трошечки вже тут утворюється тінь від наших рослин, тому можна працювати далі. Зараз будемо дорожку мостити ось тут. Це така задача не із легких, тому що тут місця порощі деякими рослинками, там мшанка, інші підсаджені рослини, і не хочеться викладати доріжку на них, тому треба підбирати камінці дуже щільно, щоб вони гарненько лягали і гарненько виглядали. Мама зараз буде цією мозаїкою займатися, я їй трішки камінців принесла. От, а я хочу дістати вже залишки наших круглих камінців. Ось там, бачите, є плиточку позбираю далі, там, де бур'яни поросли. І ми збираємося полити тут трішки територію, для того, щоб можна було пополоти гарненько і надалі викладати нашу доріжку вже до дейції. Така нелегка задача зараз перед нами стоїть, але дуже цікава. Тому залишайтеся, покажу вам все. Ну що ж, ми на цій діляночці, на цій частині діляночці завершили роботу. Зараз бачите, як сонечко гарно підсвічує рослинки. Пташечки співають нам пісню. Ось так все виглядає тут. Матрона вже заклала бутончики. Бачите, квітоноси є такі симпатичні, скоро буде квітувати. Ну, вона восени зазвичай розквітає, але в цьому році якось всі рослинки починають квітнути раніше сроку. Я думаю, що седуми також в цьому році будуть квітнути раніше. У нас ось там, бачите, одна хосточка досі стоїть в горщику. Це із новеньких, які ми з собою привозили. Ми хотіли її туди висадити, але мама заклопоталась, щось забігалась і не висадила. І так вона там і стоїть до сих пір. Вже погода не та, щоб її зараз турбувати з горщика. Поливаємо просто. Їй там комфортно, мені здається, вона не дуже сильно підгорає. От, тому поки що там залишається в горщику стояти. Ось. Отак з цієї сторони виглядає клумбочка наша з ялинкою та хостами. Бачите, які вони різноманітні, гарненькі тут. Доклала мама доріжку. Зараз покажу ще вам хаконехлою другу, яка у нас зростає, яка прийнялася. Ось вона як виглядає.
Там біля неї також бур'янчик пополимо. Це сорт Бенні Кайзе. Вона червоніти має, але дуже нещасненька в цьому році, проте все одно нам подобається, що вона вижила, тому що ми бачили, як наростає інша хаконехлоя, і сподіваємось, що з цією також буде толк. І хочу вам показати ще з цієї сторони наш топіарій, який нещодавно робили. До речі, як ми і гадали, все одно після стрижки кінчики нашого ялівцю посохли. Ось бачите, видно це. Не знаю, чому він так себе поводить, але кожен раз, коли підстригаємо приріст, він підсушує ось тут кінцівочки. Неважливо, яким інструментом працюємо, неважливо, в яку пору стрижемо, чи навесні, чи влітку, чи восени. Все одно він підсихає. Я думаю, це особливість цього ялівця, через це його не всі люблять. Але будемо чекати, доки він заново заросте. Нам, в принципі, не дуже це заважає на сьогодні. Сама фігура нам сподобалася і дякую, що ви також оцінили його. Нам було дуже приємно читати коментарі ваші. Ви багато приємного нам понаписували. Перебралася я на цю сторону. Мама зайнялася там викопкою нашої традисканції, яку ми залишали навесні біля доріжки. Ну, не біля доріжки, а прямо на доріжці вона зростає. І вона все ж таки нам заважає, тому вирішили її прибрати. І я вам хотіла показати, як гарно позакладувала наша арізема. Три аж квітки заложили насіння, бачите? Воно потім почервоніє, буде дуже симпатично виглядати. Спробуємо, мабуть, в цьому році насіяти її, тому що ще ніколи не ділили кущ і не пробували сіяти. Якщо дозріє гарненько, будемо пробувати сіяти. Пролити ми цю діляночку, на жаль, не встигли. В нас вимкнули світло, ми забули про це. Тому, оскільки в нас насос і ми не можемо без світла користуватися водою, тому доведеться так прокладати доріжку. В принципі, мама вважає, що, можливо, то й найкраще, що не будемо робити болото. Там, де саме доріжка, зараз бур'янчики гарненько ножичком підколупаємо та й будемо викладати. Побачимо, як це буде. І хочу ще вам показати поближче, як у нас тут виглядає рокарій з міні-хостами, тому що помітила, що вони також зібрались квітувати. А міні-хосточки квітують дуже симпатично, мишині вушка. Мені подобається їх квітування, особливо ось ця хоста квітує дуже гарно. Але вона, на жаль, поки що <laughs> квітонос не випустила.
Тут я бачу, можливо, трішки постраждала після пересадки наша Blue Mouse Ears, і квітконос якийсь ніби трошки зіпсований. Ось, а тут, здається, все нормально. Побачимо, як заквітне ця симпатяжечка. Дуже гарненький листочок має. Красива хосточка. Також мені дуже подобається ось ця хоста. Мені вона прям до душі припала і бачу, що буде випускати квітонос. Ось бачите, там видно, квіточка буде лізти. Так, вона Gravity Rocks називається. Гарний екземплярчик. Я задоволена тим, як ми зробили цю ділянку. Мені подобається спостерігати її щодня. Вона дуже яскрава, не набридає і радує око. Сподіваюсь, так буде і до кінця сезону. Працюємо далі над нашою доріжкою. Ну що ж, у нас потихеньку робота рухається. Думала, що ми сьогодні не витримаємо стільки, але бачу, що жара спадає і все ж таки можна трішки ще працювати. Ось, мама почистила там доріжку, я позабирала плиточки, принесла камінці і зараз викладаємо далі її. Спробуємо викласти, наскільки вистачить нам камінців, тому що їх не дуже багато залишилось насправді. От, і я хотіла вам показати, як вже попіднімалася наша гортензія, так само, як казала мама, що вона під вечір, навіть без поливу, піднімає свої квіточки. Вже, бачите, вони гарненькі, розпускаються далі і квітують. Тому дійсно вона так себе вберігає від надмірного випаровування води. Ось. Думаю, вже покажу вам кінцевий результат по доріжці. Ми ще точно не знаємо, чи будемо викладати бордюрчик, як в нас був ось тут, бачите, з камінців таких. Ось. Тут мали такі бордюрчики. Ось гарно видно його. І не впевнена, чи він нам потрібен там біля лілейників, там, де зараз доріжку робимо, але, можливо, з ним буде цікавіше виглядати. Будемо експериментувати і так, і так. Побачимо, як нам більше сподобається. І вам обов'язково покажемо. Друзі, прийшла вам показати. Тут дивіться, як у нас поприживались гарненько гейхери, які ми розсаджували навесні. Вони відразу були такі нещасні, дуже малесенькі, деякі навіть позасихали, нам здавалося. Але зараз вони відновилися, пішли в ріст, бачите, дуже симпатично виглядають, тому будемо на продаж згодом викопувати, коли погода не така жарка буде.
А ще хотіла вам розповісти про єдиний наш кущ самшиту, який ми маємо на ділянці. Ось тут він у нас зростає, думаю, що ви його бачили вже не раз. Мама й стригла, показувала вам його на камеру. От, кругляшком таким він дуже в нас набитий, дуже вже такий масивний-масивний. Ось. І тільки що мама, коли тут доріжку робила, трошечки його так поворушила і побачила, що вилетіла з нього, метелик вилетів. Скоріше за всього, вже буде гусінь скоро, тому треба терміново обробляти. Треба постійно стежити за кущами самшитів. Мама обробляє його при кожній нагоді, як тільки замішує будь-який розчин для обробки рослин від шкідників та хвороб, завжди обробляє цей самшит. Ось і зараз прийшов час, тому що поки що ми не бачимо пошкоджених листочків, але якщо є метелик, то буде й гусінь. Тому на днях будемо його обробляти обов'язково. Але позбуватися цього гарнезного куща поки що не готові. Ну ось, друзі, вирішила вам показати здалеку, як виглядає ця доріжка. От. Мені результат подобається. Симпатично, естетично виглядає. Звичайно, вона ще всядеться гарненько під дощами. Поки що поскладали чисто. Камінці ми не будемо наразі бордюрчик робити, тому що потрібно багато на це часу витратити і камінців багато потрібно, а їх в нас не так багато залишилося. Тому поки що залишаємо без камінців, але я думаю, що з часом все ж таки додамо їх до доріжки, тому що ось тут вони є, бачите, ось ця частинка. І коли седум обріжеться, то мені здається, що буде це не дуже симпатично виглядати. Їх потрібно або забирати звідси зовсім, або протягнути по всій доріжці. Напишіть свою думку, чи вам подобається ось так без камінчиків ось таких, чи все ж таки робити бордюрчик. Можливо, варто і забрати їх. Тоді буде більш природньо, здається. Можна якийсь висадити цікавий бордюрчик з низькорослих рослин. Там місця ще, бачите, до лілейників достатньо. Може, баданчики або примули, наприклад, порозсаджуємо. Думаю, буде симпатично навесні прикрашати. Ось. А так, мені все подобається. Зараз будемо там закінчувати ще невеличкий шматочок. Наступною у нас ділянка йде за дейцією, ось там. Там у нас дуже-дуже все позаростало, потребує підв'язки, стрижки, обрізки. Покажу вам в одному з наступних відео.
А це відео буду завершувати на цьому, тому що вже темніє потихеньку і ми вже втомилися. Будемо збирати речі і йти додому відпочивати. Вам дякую за увагу. Не забувайте про підписки, не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки. Дуже приємно читати ваші компліменти та й критику також іноді цікаво дізнатися від вас. Тому пишіть. Сподіваюся, наші відео надихають і інших до праці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, друзі! Усім пока!